Звичайно, українська. Це мова, яка має багатовікову історію і пережила багато випробовувань.
Етапи розвитку української мови. Як росіяни намагалися знищити українську мову. Боротьба за статус єдиної державної мови. Що таке діалектизми? Діалектизми – це слова, фрази, граматичні форми або інші мовні ознаки, які характеризуються використанням на певній місцевості. Вони відображають особливості мовлення окремих регіонів, субкультур або етнічних груп. Діалектизми відрізняються специфічною вимовою звуків, вживанням спеціальних слів на позначення стандартних предметів побуту та використанням нових засобів словотворення.